Ну, по-перше, я хотів би привітати з перемогою на виборах міського голови в другому турі Дикого Геннадія Анатолійовича. Побажати йому успішної роботи на благо Білоцерківської громади, на благо нашого улюбленого міста. По-друге, на першій сесії нового скликання закінчиться термін мого перебування, термін моєї каденції на посаді міського голови. Тому я хотів би сьогодні подякувати за ті роки сумісної роботи багатьом-багатьом людям, які проживають у нашому місті, проживають і працюють. Безумовно, це працівники виконкому, заступники мої, це керівники наших комунальних підприємств, це керівники наших комунальних закладів, освітянських, культурних, спортивних, молодіжних. Це багаточисельна армія людей, які працюють сьогодні в житлово-комунальному господарстві. Це представники дуже багатьох громадських організацій, політичних партій, з якими ми разом працювали. Я дякую всім, і тим, з якими ми спорили, тому що в спорі, як відомо, народжується істина. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день місто перебуває в належному стані. Мені не соромно ні за один рік пропрацьований і прожитий на цій посаді в Білій Церкві. Тому що сьогодні бюджет міста не з дефіцитом, а навпаки профіцитний. Є стабільне перевиконання бюджету, що дозволяє сьогодні виконувати і понадпланові роботи, які планувалися на початку року. Ми не маємо сьогодні жодного комунального підприємства, яке б мало заборгованість по заробітній платі, так як це було в 2006 році, коли ряд комунальних підприємств, коли я починав працювати, мали заборгованість по 2, по 3 місяці. Я хочу сказати, що всі бюджетні працівники до кінця цього року в бюджеті нашого міста передбачені кошти по забезпеченню не тільки заробітної плати, а й всіх необхідних виплат, які передбачені українським законодавством. За ці роки місто прогресивно розвивалося. Кожен рік це був рік якогось чергового кроку вперед. Ми перед собою ставили і реалізовували завдання, щоб раз у рік Здати в експлуатацію якийсь соціальний або ж культурний заклад. Тому за ці роки в місті з'явилася і нова школа, школа на Зелені. За ці роки побудований стадіон, побудована льодова арена. За ці роки практично новою стала дитяча поліклініка. В багатьох та практично всіх закладах охорони здоров'я оновлена і багато закуплено сучасної медичної техніки. Зроблено багато і зроблено це всіма нами разом. Безумовно, що проблеми були, є і вони завжди будуть. Тому що місто – це великий організм, який потрібно розуміти, організм, який розвивається. Безумовно, що проблеми є і сьогоднішнього дня. Я їх добре знаю і думаю, що Геннадій Анатолійович теж їх знає, тому що він 5 років був депутатом міської ради. І над тими проблемами, які є в місті, осторонь я, безумовно, стояти не буду і вже як в якості депутата міської ради, безумовно, буду теж долучатися до вирішення їх в нашому місті.